Всім привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. І сьогодні я хотів би вам прочитати свій вірш, присвячений моєму рідному краю, моїй маленькій батьківщині, Миколаївщині. Як серце ні з того, ні з сього тривога огорне, неси мене швидше на південь, плацкартний вагоне, де частка мене, що ніколи в мені не старіє, неси мою душу додому, терпка ностальгія, куди з року в рік потрапляю все рідше і рідше, де пам'ять про мене невпинно старіша й старіша, де в спогадах друзів стаю я легендою, міфом. Не гнівайся, краю, за те, що так довго не їхав. Ти іскрою, вогником пік мої груди, ти жеврів, штовхаючи серце на ризики, безліч маневрів. Тож я у вагоні несу, наче жертву, як даність, тобі у долоні кавалок земного страждання, який то вмирає, то знову пульсує воскреслий на стику маршрутів, що мудро Всевишній окреслив. Тепер же згубився в степах, у тісному плацкарті, мізерною цяткою, грудкою щастя на карті. Дякую вам, друзі, за увагу. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, долучайтеся до мого тіктоку, а також до мого YouTube каналу, посилання на який ви знайдете в профілі мого тіктоку. Всім гарного дня, слава Україні! Разом до перемоги!